Отже, на початку цього року Nvidia презентувала нові RTX 5000 серії. І це вам не жарти жартувати. Тому ми сьогодні взяли комп'ютер, збірку від ASUS з тою самою 5000 RTX і розберемося, що це за таке чудо. Якщо чесно, ми тільки що блок живлення ставили приблизно 7 годин, але ми розібралися. Порахуємо, скільки вам треба для всього цього. Ну і, звісно, з задоволенням пограємо, як мінімум, в ту саму Індіану Джонс. З вами Мокіч, ви на сервісі смартшопінгу hotline.ua, і ми будемо знайомитись з цим прекрасним комп'ютером. Поїхали. Почнемо традиційно із зовнішнього вигляду, адже сучасні десктопи – це не тільки про запхати потужного заліза і кинути системник десь під стіл. Корпус відіграє важливу роль як на стадії збирання комп'ютера, так і під час його функціонування та обслуговування. Ну і, звісно, приємно, якщо системний блок матиме стильний дизайн з підсвітку та зручним розташуванням портів. До нас приїхав PC, зібраний в корпусі ASUS TUF Gaming GT502 Plus. Це середня за розмірами модель з підтримкою материнських карт ATX, Micro ATX і Mini ITX. Вона має скляні панелі збоку та спереду, тож ви можете насолоджуватися інтер'єром вашої збірки з різних ракурсів, особливо якщо компоненти мають підсвітку, як у нашому випадку. На передній панелі корпуса 3,5 мм аудіороз'єм, 2 USB-A 3.2 Gen 1, 1 USB-C 3.2 Gen 2 і світлодіодна кнопка керування. Всередині корпусу 4 комбіновані відсіки для накопичувачів, 8 слотів розширення та 3 додатково для розміщення по вертикалі. 3 попередньо встановлені вентилятори зверху та один позаду, і ще передбачені пилові фільтри. Також попередньо встановлений RGB Fan Hub, який синхронізує систему охолодження та підсвічування. Важить корпус майже 12 кг. Коштує GT 502 Плюс, знаєте скільки? Всього приблизно 8-9 тисяч гривень. Що для такої штуки норм. До речі, як сказали мені представники ASUS, десь до кінця квітня в Україні має з'явитись нова модифікація цього корпусу GT502 Horizon. У неї буде панорамний дизайн, тобто ось цієї сталевої стійки не буде. Бокова скляна панель буде перетікати в передню панель. Має бути ще ефектніше, корпус буде доступний у чорному та білому кольорах. Ну що ж, давайте трошечки про те, що там всередині. Отак, бачите? Security System! Давайте про материнку. Збірка побудована на базі материнської плати Asus rog Strix Z890F Gaming Wi-Fi. Вона призначена для сучасних процесорів з модулем NPU. Це той, що окремо відповідає за роботу застосунків зі штучним інтелектом. Плата підтримує інтерфейси Wi-Fi 7, Thunderbolt 4, PCI Express 5.0. Тож передача даних буде відбуватися на топових швидкостях. Одна з функцій материнської плати, на яку хочу звернути увагу, це Asus Enhanced Memory Profile 3. Вона реалізована на рівні BIOS і дозволяє досягати дуже солідних показників продуктивності сучасними модулями пам'яті SO-DIMM. Є функції, які використовують штучний інтелект для балансування температурних показників і оптимізації Параметрів мережі. Щось мені про штучний інтелект стрьомно реально в таких штуках, воно наче само зібратися може, встати, вийти, тебе потім покарати за щось. Штучний інтелект тут навіть для оверклокінгу використовується, щоб ви отримали оптимальну конфігурацію. До слова, BIOS Q Dashboard дозволяє досить легко та інтуїтивно розібратися з різноманітними налаштуваннями системи, яких тут, як ви бачите, вистачає. Щоб пройтись усіма параметрами материнської плати, знадобиться окреме відео. Тож додам лише, що вона має чипсет Intel Z890, як можна було здогадатись із назви. Має сокет 1851, 4 DIMM слоти для оперативки DDR5 і 16 слотів PCI Express 5.0. Ну і також є підсвітка, а це одразу плюс 5 до потужності та стилю. Комбінувати таку материнську плату пропонують з процесором Intel Core 7 265KF. Це 20-ядерний чіп, що працює на базовій частоті у 3,9 ГГц з можливістю розгону до 5,5 ГГц. Він підтримує максимально до 192 ГБ оперативної пам'яті DDR5, що працює з частотою до 6400 МГц. У складі чіпа нейронний процесор, який оптимізує виконання завдань, пов'язаних зі штучним інтелектом. Для належного охолодження процесора тут використовується система рідинного охолодження ROG Strix LC3 360. Блок обертається на скільки градусів? Правильно, 360, як я сказав, і має підсвічування з різними ефектами. Можна вивести якусь анімацію чи системну статистику в реальному часі. До складу системи входять три вентилятори розмірами 120, 120 на 25 мм, які мають швидкість від 800 до 2200 обертів на хвилину. Гучність обіцяють на рівні 36 дБ. Оперативної пам'яті для збірки такого рівня має бути мінімум 32 ГБ. Тут встановлено дві 16 гігабайтні планки G-Skill, які повністю відповідають згаданим параметрам процесора. Це DDR5 пам'ять, що працює з частотою до 6400 МГц. З приємних бонусів знову ж таки підсвічування. Дві такі планки обійдуться наразі в 5,5 тисяч гривень. Роль вбудованого накопичувача відведена Kingston NV3 на 2 ТБ. Він під'єднується до материнської плати через інтерфейс M2 і має показники швидкості у 6000 МБ на секунду, це на читання, і 5000 МБ на секунду на запис. Такий накопичувач ще плюс 5000 гривень. Нарешті переходимо до головного героя відеокарти ROG Astral GeForce RTX 5080. Це перша лінійка відеокарт ROG з чотирма вентиляторами охолодження. Це вам не жарти жартувати. Тут також додали випарну камеру, радіатор з підвищеною щільністю ребер, термопрокладку для графічного процесора з фазовим переходом, вдосконалили систему живлення І це все виправдано, адже потужності ми отримали ще більше, отже, потрібне і відповідне охолодження для ефективної роботи адаптера. RTX 5080 – крутий інструмент як для геймерів, так і для користувачів, що працюють з технологіями штучного інтелекту. Відеокарта забезпечує вас значною продуктивністю під час монтажу відео, 3D-рендерингу, графічного дизайну. Це класний робочий інструмент з запасом міцності ще на кілька років вперед. До речі, за потреби відеокарту можна розганяти та налаштовувати за допомогою софту GPU Tweak 3. Також вам доступні фірмові застосунки від Nvidia для різноманітних задач. Наприклад, Nvidia Broadcast, де можна покращити онлайн-трансляції за допомогою штучного інтелекту. А завдяки підтримці Aura Sync можна синхронізувати підсвітку відеокарти з іншими компонентами. Ну і щодо вартості, найголовніше, ROG Astral GeForce RTX 5080 зараз коштує всього-навсього 85-90 тисяч гривень. І одразу скажу, що це половина вартості оцього комп'ютера. Але за останні роки ситуація на ринку відеокарт нас вже привчила до того, що їх вартість захмарна, особливо це стосується топових версій. Та й з моменту анонсу пройшло не так багато часу. Втім, ми не згадали, що для повноцінної роботи такої потужної системи потрібен відповідний блок живлення. У нашому випадку встановлено ROG Strix Platinum на 1000 Вт. Його обладнано GaN-транзистором нового покоління, який забезпечує вищу енергоефективність, при цьому має досить компактні розміри. Також передбачена схема моніторингу напруги GPU First для стабільного живлення відеокарти. Цей блок сумісний зі стандартом ATX 3.1, має підтримку PCI Express 5.0 і має сертифікацію Lambda A+. А отже, рівень шуму має бути нижчим за конкурентів. Думаю, що питань щодо продуктивності така збірка точно не викликатиме. Я поганяв її як в синтетичних тестах, так, як ви бачите, і в AAA проектах на максимальних налаштуванням графіки, з усіма рейтрейсингами та іншим. Все літає, ігровий процес приносить виключно задоволення. Складається враження, що система не надто й напружується. Вентилятори не гудуть, як літак, що злітає, температурні показники за час тесту були в нормах. Очевидно, що таке залізо має потенціал на роки вперед. І поки небагато ігор можуть використати його можливість наповну. Але це і добре, адже зібрати таку систему – це точно штука не з дешевих. Давайте прямо зараз порахуємо, скільки це обійдеться. Заходимо до каталогу hotline.ua і дивимось середню вартість компонентів. Корпус 8 тисяч гривень, материнка 20 тисяч, процесор 18, оперативка 5,5 тисяч, SSD 5 тисяч, відеокарта 90, блок живлення 12,5, система охолодження 10,5 і разом виходить не багато не мало 170 тисяч гривень. Як добрий двопідвіс, але двопідвіс не світиться і не може запустити нову Індіану Джонс. Додайте сюди периферію та гарний монітор.
І такий сетап, такий весь, легко тягне на 200 тисяч гривень. Це вже на добрий електричний двопідвіс. Але кому треба той двопідвіс, якщо на ньому не можна змонтувати відео, заробити грошей та і пограти в нову Індіану Джонс чи Сталкера? Отож, ціна не маленька, але продуктивність субмаксимальна для монтажу, для ігор, для всього 3D якогось там вашого малювання ідеально. А від себе додам, що хоча ми тут всього встановили відеокарту і блок живлення, але в мене все-таки, знаєте, приємні вайби з дитинства, коли ти постійно перебирав той комп'ютер, там оперативку в інший слот пхнув, думаєш, що GTA San Andreas краще піде, але не піде, але от саме цей кайф. І коли я давно не збирав комп'ютер і зараз от трошечки потикав, відчув оцей вайб, який вже трошечки згас мені, але при всьому цьому це все одно приносить задоволення. Це все одно річ, яка от має своїх поціновувачів, і дійсно тільки тут ти можеш оцінити максимум того, що от зараз є, наприклад, з графіки в іграх. Тому досягайте свого максимуму, дивіться наші огляди, підписуйтеся на канал і пишіть в коментарях, що ви скажете про 5080, про її вартість і загалом про всю цю систему. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.